Богдан Долінце, авіаексперт. Пане Богдане, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Сьогодні насправді річниця така трагічна роковини ракетного удару по Києву минулоріч гіперзвуковою ракетою «Циркон» вдарили росіяни. П П О її тоді перехопила без значних наслідків для столиці. Але якщо говорити про російські можливості далі тероризувати подібними ракетами, як ви їх оцінюєте?
Ну, дивіться, якщо говорити саме про ці ракети, то ми маємо розуміти, що мова йде про так звану гіперзвукову зброю, тобто це ракета, яка здійснює політ на надвисокій швидкості, і раніше вважалося, що ці ракети неможливо перехопити звичайними системами протиракетної оборони, тобто мова йде про комплекси «Петріот», «Насамс» тощо. Друга важлива складова спроможності ворога по виробництву цих ракет станом там на минулий рік оцінювалася в декілька одиниць таких ракет в місяць. Тобто ми маємо розуміти, що ворог все одно продовжує виробляти і накопичувати ці види озброєння. Вони є критично залежними від західних комплектуючих, ось, але при цьому очікувати, що ворог не зможе їх виробляти, на жаль, не доводиться.
Пане Богдане, останнім часом ми спостерігаємо низку гучних втрат російської авіації. Зокрема, одразу чотири гелікоптери було збито. І от як ви оцінюєте ці події? Це якийсь поодинокий успіх, чи все-таки це ознака зміни підходів Збройних сил України щодо боротьби з ворожою авіацією?
Дивіться, якщо говорити про таке вже системне е, знищення гелікоптерів ворожих, тобто тут може йти мова про дві складові. Перше, це зміна самої тактики ворога по застосуванню своєї авіації, в тому числі армійської авіації у вигляді гелікоптерів, що підвищує ризик їх знищення. І друга важлива складова, звісно, це адаптація і зміна стратегії українських сил оборони по знищенню такої техніки. Тобто практика показує, що обидва варіанти, які призвели до втрати ворожої авіації, вони насправді є достатньо хорошими. Будемо сподіватися, ця практика продовжиться.
А які можливості росіян з відновлення авіапарку, зокрема і поновлення там своєї авіації у вигляді гелікоптерів? Ми зараз слідкуємо за новинами, зокрема і моніторингові пабліки останні тижні повідомляють, що росіяни знову почали використовувати свій літак далекого радіолокаційного виявлення Д Р Л О А п'ятдесят після того, після великої перерви та і після повідомлень стосовно проблем, які мають росіяни з відновлення літаків такого типу. А щодо гелікоптерів?
Да, десь, якщо говорити загалом про військове авіабудування, то ми бачимо, що спроможності ворога по випуску літаків на сьогоднішній день значно менші, ніж були, наприклад, до повномасштабної війни. Ось, адже раніше плани заявлялися по виготовленню до сорока одиниць військових літаків щороку, і ми бачимо, що з двадцять другого року фактичні об'єми випуску літаків скорочувалися. Ось, і в перший рік склало там трохи більше двадцяти одиниць. За результатом двадцять четвертого року, за різними оцінками, ворог міг виготовити нових літаків від дванадцяти до шістнадцяти одиниць. Ось. Якщо говорити про е, гелікоптери і армійську авіацію, то, як правило, більш детальних даних, на жаль, про об'єми виробництва немає щодо російської авіації, але, швидше за все, е, об'єми будуть співмірними з виготовленням саме літаків. З чим це пов'язано? З тим, що більша частина російських літаків, а саме літаки типу К п'ятдесят, К п'ятдесят два тощо, саме сучасних російських е, вертольотів, вони є гостро залежними від західних комплектуючих, тобто це мова йде про чіпи, про контролери, про системи управління, різні бортові системи електронні, які неможливо виготовляти виключно російськими силами. І вони залежать від західних комплектуючих та від китайських комплектуючих. Тобто без кооперації з Заходом та Китаєм Росія не здатна виготовляти повністю російські гелікоптери.
Богдане, дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Богдан Долінце, авіаексперт, був з нами на зв'язку.